Мене нещодавно страшенно вразили цифри української демографічної статистики. За роки правління цього боневтіка, бідоносця, народжуваність в Україні впала рівно в два рази з 340 тисяч новонароджених малюків в 2018 році до 170 тисяч в 2024. В деяких регіонах, таких як Херсонська, Запорізька чи Донецька області, на одного новонародженого доводиться 10 померлих. Журналісти телеканалу 1+1, які зрештою і призвели до цих страшних наслідків, призвели до правління цього зеленого шапітолію, вони дозволяють собі глузувати над демографічними трагедіями української нації. Як писав свого часу британський поет Шерідан, усміхатися жартам, які встромляють голки в чужі груди, це самому бути співучасником злочину. До вашої уваги, панове, черговий випуск нашого проекту «Не на часі». Юлія Полібіна. Здавалось би, після статті в «Політіко», у якій постать Єрмака згадується у не надто приємних коментарях співбесідників,
Вашингтону набрид Андрій Єрмак.
він мав би трохи знизити свою активність у ЗМІ. Але ж все навпаки, доречно було б звернути увагу союзників на потребу України у засобах захисту і ППО, але на перший план вводиться тема виборів. І як нам поталанило з Володимиром Олександровичем, який четвертий рік зупиняє війну. Незламно і постійно, з виїздами на час обстрілів країни за кордон. Так співпадає чомусь. Обстрілів і звуків шахедів президент не чує, у нього в цей час прогріває двигун літак перед черговою подорожжю в далекі і недалекі країни. Єрмак заявив, що Зеленський має балотуватися на другий термін, бо є найкращим президентом в історії України. Цитата. «Я думаю, що він повинен балотуватися, тому що це найкращий президент, якого бачила моя країна за роки своєї незалежності», сказав глава Офісу президента в інтерв'ю The Times. Він запевняє, що вибори в Україні відбудуться, як тільки з'явиться можливість і буде скасовано військовий стан. Єрмак назвав нонсенсом слова Кличка про зростаючий авторитаризм Зеленського і називає президента демократом і дуже сильною людиною, яка не втомилася за 3 роки війни.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю The Times заявив, що Володимир Зеленський має знову балотуватися, коли в Україні з'явиться можливість провести вибори.
Країна отримала найкращого президента за 30 років.
Такого президента не було і не буде, Андрій Борисович.
І він, і він, і він, і він. Я вважаю, що В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити.
Олег Леусенко. Zelensky кращий президент в історії, йому треба на другий строк, заявляє Єрмак. Кращий для кого? Для Москви і російських окупантів? Тоді погоджуюсь 100%. Zelensky. Єрмак прийшов зі мною, і Єрмак піде зі мною. Буратіно і Козир, два зла України, мають отримати терміни у в'язниці. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.
Вони чітко розуміють, якщо вони в силу різних обставин не виборюють наступну ітерацію, їм гайки. От їх не те, що наздоганяти будуть, золотий парашут врятує тільки Зеленського. От тільки Зеленського. Ну, так зазвичай в світі робиться. Якщо домовляються про золотий парашут, і от домовляються про одну людину. А от всі інші будуть цапами відбувайла гріхів усіх. І вони це розуміють. І ясна річ, вони ніхто з них не хоче нести відповідальність за свідомі і несвідомі прорахунки, всякі різні слизькі, темні, сірі історії.
Може, не найкращий, але найдосвідченіший, так Zelensky оцінив себе як президент. Віктор Уколов. Ну а чого ми обурюємося? Він і справді найдосвідченіший. Щоправда, це досвід поразок. Нижче я виписав лише деякі з них. Zelensky втратив двопартійну підтримку у США і першим в світі примудрився посваритися з президентом США у прямому ефірі в його ж кабінеті. Zelensky підписав 28 безпекових угод, які не захистили жодного міста або села в Україні. Zelensky провів глобальний саміт миру, який не переконав навіть країни Африки, що Україна переможе. Zelensky запропонував формулу миру, після якої Україна стабільно втрачала території та людей через загострення бойових дій. Zelensky дав сотню обіцянок мирного майбуття, жодна з яких не була виконана. Zelensky звільнив генералів, під командуванням яких ЗСУ перемагала ворога, а тепер вони відступають. Тому, коли говорить Zelensky, а тим більше про самого себе, нам давно треба навчитись сприймати навпаки, переставляючи все з голови на ноги.
Zelensky увійшов в історію України вже назавжди. Він повірив, і він вірив внутрішньо, щиро, що він зупиниться. І тому от, ну і фізіологічні дані. Тобто ми говоримо про те, що він все ж таки займався спортом, і він модерний. І я думаю, що от це був у 22-му році, я думаю, що це був саме той президент, який міг зробити. Ну, це моя думка як історика.
Анна Оскомина. Людина, яка пролюбила абсолютно все, що тільки можна було, гордо проголошує: «Я Найдосвідченіший. На першому році каденції інвестклімат і економіка, на другому пролюбили антиковідні заходи і вакцинацію, на третьому постковідне відновлення, на четвертому підготовка до війни, на п'ятому контрнаступ і енергетика, на шостому фортифікації ВПК і мобілізація. І весь цей час по розкішниці пішли реформи, інституції, боротьба з корупцією, освіта, наука, медицина, свобода слова, фахова дипломатія і все, що ще трималось на чесному слові. Втратити чверть країни, третину населення, половину економіки за 6 років – це в цьому досвід? Чи може в досвіді розпил бабла, розтління суддів, покривання крадіїв і цькування опозиції? Ну що сказати, велике досвідівництво, курва. Може, я не найкращий, але найдосвідченіший, повідомив Zelensky в інтерв'ю Sky News. Інфосіч коментує. Найдосвідченіший в написанні конкурсу капітанів, приветствий і музикального домашнього задання.
Гучні заяви, пропозиції, плани стійкості, 3000 ракет до кінця року, саміти миру. Ми ніколи не підемо на це без безпекових умов. Ми готові піти на це без безпекових умов. Це все заява одної людини. І люди починають втрачати довіру. До речі, довіру до Зеленського, а не в Україну. Це теж треба розуміти. Я навіть не знаю, як він буде тоді відволікати увагу. Ну, може, на роялі буде грати постійно, кожен вечір, одночасно, як він вміє, записуючи відосики. Це єдиний варіант, як він може привернути увагу до своїх дій, може трохи підніме рейтинг, як піаніст. А от як політик, йому треба робити геть інше. Те, що він не хоче. Вичистити своє оточення від корупціонерів.
Інфосіч. Чим довше Zelensky буде одноосібно при владі, тим довше буде війна. Цю просту думку розуміють вже всі.
І якщо хтось збирається голосувати за Зеленського, цим людям треба пояснювати, що ви ж голосуєте за те, що війна взагалі перше почалася із-за Зеленського, друге, що вона почалася так погано, тому що були б у нас там ракетні програми чи ще, аби ми готувалися до війни, вона б не була такою для нас страшною і не було б скільки жертв, і мало того, вона б уже давно закінчилась. Але ж тут гадство, треба ж мелочь по карманам тирить, і ніколи <coughs> за команді налагоджувати, в тому числі економіку на військовий лад.
Сергій Георгійович. Ні, це знято не під час програми «Розсміши коміка». Це знято під час війни, обстрілів українських міст і сел, загибелі жінок і дітей. Нашому лідеру весело, бо у нього все окей. Сергій Погребецький. Є пропозиція не випускати Зеленського з України за кордон. Ні, серйозно, я вже не перший, хто помітив, що як тільки він їде, Україна зазнає масштабних повітряних атак. Швидше за все збіг, навіть напевно, але статистика каже протилежне. А може хтось з його менеджерів, які їздять із ним, виступає оберегом для України. Або Zelensky особисто керує ППО. Коли він в Україні, тоді наше ППО ще краще працює. Адже він навіть особисто керував операцією СБУ, павутина. Обрали блазня дурачка. На руках і совісті цієї істоти та його телевиборців кров сотень тисяч наших патріотів і втрата 20% території. Хуже ж не буде, давай проголосуємо по приколу. Інфосіч. Прогнозовано. А в США тим часом надали остаточне визначення Єрмаку – двопартійний подразник. Не сприймають Андрія Борисовича ні республіканці, ні демократи, а вигрібають за всю цю некомпетентність Україна і українці. І більшість українців не бачать зв'язку між двопартійним подразником і смертю рідних на фронті. Валерій Прозапас. Дурнуваті шоу цього продюсера задовбали всіх, крім глядачів єдиного марафону. Тому, схоже, на нас демонстративно кладуть американський болт саме через його потужні зусилля перетворити колись перспективну українську демократію на гопницько-КВНівський бантустан. Так що у Єрмака варіантів небагато. Або ми його ведемо на чисті води, або він нас веде в Північну Корею. Поки що Андрій Борисович перемагає. Світлана Самарська. На жаль, побічною дією усіх славних і безсмертних успіхів наших захисників буде підняття рейтингу того, чий рейтинг мав би бути в мінусі з першого ж дня булавування, мав би бути закопаним поряд із земним ядром. Я вже неодноразово казала, він чорт, і його президентство не обійшлось без диявольщини. Дякуємо щиро тим, які своєю кров'ю впродовж 11 років творять історію світу. І пам'ятаємо роль кожного діяча у цій історії, про справжню роль, а не ту, яку він грає. Маруся Звіробій, текст від 13 вересня 2020 року. Зустріла у Фейсбучику питання, чи хотіли б ми, щоб Zelensky пішов у відставку. Я ні. Яка ще відставка? В його всіх хатах і в хаті його батьків має пройти обшук, як у волонтерів. Вилучено все мило з записом в протоколах, що то був пластид. Вилучені всі іграшкові пістолети з записом, що то є зброя. Потім його треба терміново оголосити злочинцем, поклавши хер на всі презумпції невинуватості, як він це зробив на брифінгу по Шеремету. В ту ж годину його мають посадити за грати, як він Ріфмайстера і Кузьменко, щоб він там сидів рік, а потім, стікаючи кров'ю, 4 дні вмер без допомоги, як морпіг. І то все під особистим контролем нового президента. Для такої священної справи погоджуюсь стати президентом на рік. Мені року вистачить цілком. І така доля чекатиме кожного колаборанта і сіпара. А будь-які патріоти, що зупинятимуть автобуси з тітуханами ОПЗЖ, автоматично будуть представлені до найвищих державних нагород з пожиттєвим забезпеченням. Починаю писати передвиборчі обіцянки, а я людина чесна, я обіцянки виконую завжди.